Вітаю, хто дивиться мене і підписаний на мій канал Ірина Пшиченко, або хто тільки завітає. Сьогодні відео у мене про відповідь на питання. Бо я прошу людей, людей буває, залишати питання, яке ви хочете, чи моє особисте бачення як е, людини, чи як людини, яка написала три книги і четверту не може доробити, бо немає коштів. Як людину, яка займається нумерологією, тобто пішла, хоча люди вважають, що це назад, але це насправді це вперед піти, пізнавати знання, які не даються, в принципі, не в університетах, не в школах, а самой почати копатися, відштовхуючи від тих знань, які е, тобі дала штучна система. Наголошую, штучна система, яку створюють люди, і які люди придумують правила і впихають у ці штучні системи освіту, яку теж говорять, що це правда. Ну, а там тоді життя показує, де правда, а де брехня. Питання було про... Я не люблю про політичні питання, відповідь. Ну, це не політичне питання, але це, ні, все ж таки це про... Воно трошки зачіпає політику. Про Ірину Фаріон. Так звати Ірина, як мене, але прізвище не Фаріон. Хто хоче дізнатися, що це за прізвище, яке має коріння, ви можете теж це пошукати і узнати про це прізвище. Але головне не те. Було питання таке, як я, моє бачення про те, що відбулося таке жахіття в нашій державі, вбивство цієї жінки, яка була популярна своїм, своїм характером, амбіціями, своїм розумом, своїм баченням на життя, відштовхуючи від історичних фактів, відштовхуючи від своїх знань, від української літератури і багато чому. Що я хочу сказати з приводу цього? Колись я теж була в політиці місцевого розливу, то, вивчаючи нумерологію, цифри і дивлячись на дату народження людей і цифри, вже прийшла до висновку, що все життя є справедливість у безкінечній несправедливості. Можливо, Ірина Фаріон це не знала до кінця, що якщо ви боретеся з штучною системою, а штучну систему очолюють люди, і їх багато, то це неможливо їх перекусити. Їх неможливо їм щось довести. Тому що люди, наняті в штучну систему, вони заробляють там кошти, і вони вам Якщо ви не будете думати, як вони, говорити, хоча б притворятися, хоча б грати роль якусь, вони вас перекусять, вони вас викинуть з цього суспільства і скажуть, ви нам не потрібні, нам такі люди не потрібні і все інше. Так і з Іриною Фаріон вийшло. Вона була в меншості своїй, а хотіла побороти величезну махіну штучної системи. Це нікому ще не вдалося, нікому. І насправді в штучні системи беруть участь люди, які нас, же ж людей собі подобних, е, ну, я не хочу сказати, що знищують, ну, в принципі, і знищують теж. І все просто так. Бо вони скажуть, це наша така робота. Просто це наша така робота. Ось так. Так що ви повинні зрозуміти, що все життя – це безкінечна боротьба. Тут ніколи не буде виграші добро, але не буде і стопроцентного зла. Але зло, по нашим, все відносно. Якщо у цьому поколінні зло вважалось оце, це, це, то в наступному поколінні буде вважатися іншим. Але зло завжди буде, якщо посягається на волю іншої людини, на життя іншої людини. Це завжди буде зло. Тому що ніхто не має права посягати на волю людини і заставляти робити або забирати життя ніхто не має, тому відповідальні будуть. Але Ірина Фаріон, так як дивлюся вже із психологічної точки зору, з містичної, вона навіть це розуміла, і, можливо, вже й не підсвідомо, тому що вона вже говорила, що такі, як вони, своєю смертю не вмирають. Але все одно це була особистість, це була популярна людина, смілива людина, тому що сміливість, а це значить, немає страху, а якщо немає, якщо мало страху, значить людина може діяти і говорити. Все рівно вона залишиться. Деякі люди закидають їй, що вона постійно говорила про мову. Ні, вона не тільки говорила про мову, послухайте її відео, послухайте її канал. Там є багато цікавих речей, я не буду про це розповідати, але мене запитали, я відповіла своє бачення, тому що її помилка була тільки в тому, що вона хотіла побороти велику систему. Це зробити неможливо. Ви скажете, а що постійно мовчати? Ну і постійно мовчати теж не можна. Спеціа... Не спеціально. Приходять люди, які спочатку це, ну, такі люди, приходять в світ, у них є така психологічний такий набір якість, якостей, і вони тоді борються і, можливо, точково щось добиваються. Але Це буває дозволено тільки декілька разів. Потім штучна система скаже стоп. Вона спочатку дозволяє людині щось перемогти. Дозволяє. Думає, ну заспокоїться. А якщо людина не заспокоїться, тоді йдуть інші такі е- дії, які приводять до смерті, загибелі е- разом з тим, або е- людині можуть геть, її, ну, як сказати, можуть вклинитися їй в особисте життя, і все піде у цій людини вниз, а не вверх. Вона буде страждати і нічого не виграє. Але потім, коли людина вмирає, у нас в суспільстві оце ж штучна система бере цю мертву людину, бере її роботу, її працю, тому що сліди залишає, сліди залишає свідомість. Свідомість. Сліди не залишає ваше робоче місце, свідомість. Тобто, що ви свідомістю свою залишили? От що? Тобто, ваш розум, що залишив. Книгу написали, чи ваша свідомість побудувала будинок? Чи що вона залишила, що залишилось на віки? До речі, двадцять перший вік залишиться в історії людей як великими-великими технологіями, які були хиткими, і будівлями, які були теж неякісними. Це двадцять перше століття. А що проливалась кров, так вона проливалась у кожному столітті, і гинули молоді також. Але от неякісні будівлі, і е, я вважаю, що двадцять перше століття – це століття фантиків, таких фантиків, красивих надписів, а що всередині, там все неякісне. І проекти. Дуже багато проєктів, проєктів, всі щось пишуть, планують, але воно наскільки якесь небазове. Залишайте свої питання ще, якщо ви хочете почути мою відповідь. Ви залишайте питання по нумерології, можливо, по картам. Я теж дивлюся. Я людина різнобічна. Я не є не таролог, там, нумеролог, я людина знаюча. Тобто я можу і в тій області щось розповісти, і в іншій. Я можу і в реабілітації, і в медицині щось також вам розповісти. Але я хочу знову ж зачитати про те, що про із своєї книги «Один кадр реальності». Це проза, в основному я вірші пишу, але в мене є книга, одна книга в мене є, де я писала прози. Писала я це в дві тисячі вісімнадцятому році, продовжуючи якби тему е, Ірини Фаріон, яка все-таки хотіла, щоб щось було краще і щось було українське, і щоб ми все-таки свої традиції залишили. Тому що людина, вона говорила про те, що людина все-таки е, як, співзвучна своєю землею тільки тоді, коли в неї є мова, мова все-таки, тому що ми повинні вирізнятися. Ми живемо на цій землі, коли є мова. Про це вона говорила не один раз. Ну, деяким це не подобалось, але якось це, це правда. І писала я в дві тисячі вісімнадцятому році. У дві тисячі вісімнадцятому році. Настануть часи, коли хоча б вижити. Треба вивчитися, навчитися жорстоко економити і включити всі свої знання, навички для життя у цьому світі. З телеекранів говорять про краще життя з незрозумілими реформами. Дожилися до кращого. Як завжди, треба терпіти. Мені часто говорять пенсіонери, що від мене нічого не залежить. Тобто мовчи, терпи, страждай. Психологічні поради зараз недоречні, але я все одно знаю, що від нас залежить багато що. І там, де багато, завжди якась дурість. Задавайте питання і звертайтеся особисто. Всім удачі!